Неправдиві сни і видіння. Якщо він говорить і ніжним голосом, не вір йому, тому що сім мерзенностей в серці його. Приповісті 26, 25. Дії, призначені для руйнування Царства Божого, легко приходитимуть до того, хто діє в дусі Єзавелі. Вони шукають визнання, намагаючись маніпулювати ситуаціями для своєї вигоди. З глибини власної душі вони витягнуть на світло незвичайну кількість снів і видінь. Вони можуть навіть запозичувати сни і откровення, які Бог давав іншим, представляючи їх як дані Богом особисто їм самим. Чи вони можуть прикрашати або видозмінювати власні сни, щоб ті виглядали ще більш видовищними та вражаючими? Писання пропонує погляд Бога на це питання. Тому ось я на пророків, говорить Господь, які крадуть слова мої один у одного. Ось я на пророків, говорить Господь, які діють своєю мовою, а говорять, він сказав. Ось я на пророків неправдивих снів, говорить Господь, які розповідають їх і вводять народ мій в оману своїми обманами і зваблюванням, тоді як я не посилав їх і не керував ними, і вони ніякої користі не приносять народу цьому, говорить Господь, Єремія 23, 30, 32. Неправдивий тягар. Єзавель також носитиме неправдивий тягар від Господа, сподіваючись, що це виглядає духовно. Вона може навіть вірити, що говорить слово від Бога, не в змозі розпізнати, під яким зваблюванням вони діють. Як тільки ця людина доб'ється довіри пастора, буде абсолютно природно, що вона закидає пастора об'явленнями, які вона нібито отримала від Господа. Вона поволі маніпулюватиме кожною ситуацією, щоб представити себе у вигідному світлі, привертаючи увагу до себе, а не до Господа. У міру того, як цей дух все глибше укорінюється в душі людини, поступово перестає існувати плід праведності і покаяння. Духовна залежність від інших. У першу ж неділю, як вона з'явилася, Брайан помітив її. Він спостерігав за її розкутою манерою спілкуватися з людьми. Таємно Брайан сподівався, що вона проявить ті лідерські якості, які були відчайдушно потрібні для зростання церкви. Брайан і його дружина Лінда запросили цю жінку повечеряти, щоб більше дізнатися про неї. Того вечора Брайан дізнався не надто багато, менше, ніж він сподівався. Але жінка здавалася надійною, упевненою і здатною чути Бога. Вона поділилася тим, як Бог привів її в церкву.
Брайан сподівався, що це ознака зростання у Бозі, за що він увесь час молився. На церковних служіннях жінка почала говорити пророцтва з уявним смиренням. Її мова була м'якою і милосердною, іноді зі слізьми, тому все те, що відбувається, здавалось пророцтвом від Бога. Але в міру того, як вона стала все більше виступати, пророкуючи від неділі до неділі, Брайан відчув занепокоєння. Він також був в напрузі через те, що ця жінка притягала тих членів церкви, які були непевними і наївними. Коли чоловік цієї жінки нарешті прийшов у церкву, Брайан відчув полегшення. Здавалося, цей чоловік був завжди відсутній, знаходячись у відрядженнях. Зовні все заспокоїлось. Пройшло 4 місяці, і Брайан почав помічати, що декілька лідерів стали пропускати служіння, що раніше було для них невластиво. Незабаром до Брайана дійшли чутки, що ця подружня пара заснувала церкву. Що ще гірше, жінка дзвонила членам церкви і змушувала їх піти з церкви Брайана. Брайан був поранений і засмучений, але що він міг зробити? Чи треба було йому публічно розбиратися з цим? Чи йому слід було наодинці поговорити з цією сім'єю, наслідуючи раду в розділі 18 Євангелія від Матвія? Здається більше духовним. Коли людина з духом Єзавелі стає лідером, вона намагається створити враження, що знаходиться на більш високому духовному рівні, ніж більшість людей. Інші почуватимуть себе менш духовними або заляканими, коли вони поряд з цією людиною. Це приводить їх до стану духовної залежності. Почуваючи себе духовно нижче, вони тягнутимуться до Єзавелі для духовного керівництва. Більше того, якщо хтось сумнівається в духовному водійстві Єзавелі, вони можуть відчувати замішання. Новонавернені особливо чутливі до тонкого, але ефективного залякування Єзавелі. Деякі можуть вирішити триматися чим далі від такої людини, але ті, хто залишаються з нею, виявляються повністю підпорядковані вимогам Єзавелі. З'єднавшись з цим духом, слабкі і такі, що легко піддаються залякуванню віряни, на силу можуть звільнитися від його мертвої хватки. Неправдива покірність. Непорочність щирих керуватиме їх, а лукавство підступних згубить їх. Приповісті 11.3.
Як тільки людина з духом Єзавелі отримує визнання, вона спочатку поводиться з неправдивою покірністю. Цей задум служить для того, щоб ще глибше підловити вас і переконати у своїй духовності. Проте ця оманлива лагідність продовжиться недовго. Неправдива покірність – це насправді маска глибокої, вкоріненої гордості і зухвалості. Як тільки неправдива покірність вичерпається, людина з гордістю видасть множину пророчих в лапках обітниць. Єзавель передбачить велике царство, яке повинно прийти до пастора. Проте, коли ці душевні пророцтва не матеріалізуються, віра пастора підривається, оскільки надія, що не збувається, томить серце. Темна хмара депресії може поглинути його, і він почне боротися із сильним спонуканням піти з власної церкви. До цього часу людина з духом Єзавелі укоріниться в церкві. Воцаріння Єзавелі може спричинити відхід людей з церкви. Навіть якщо пастор і знає, що робити, він більше вже не може зібрати свої сили, щоб відвоювати втрачене. Якщо пастор якось розбиратиметься з ситуацією, він ризикує здатися безглуздим, просто тому, що саме він і поставив Єзавель на лідерські позиції. Психологічний шантаж. Ідучи або погрожуючи піти, Єзавель зазвичай дискредитуватиме пастора і говоритиме, що він уже не такий духовний, як раніше. Єзавель може також стверджувати, що вона просто турбується про людей. Тут може виникнути психологічний шантаж. Оскільки емоційним станом церкви під впливом духу Єзавелі, носій цього духу керуватиме пастором. Пастор стане полоненим, виконуючи вказівки демонічного духу. Коли це станеться, пастор може відчути раптовий заклик від Бога залишити цю церкву і почати служити в новій церкві, в якому-небудь далекому місті. Проте проблема не вирішиться, поки пастор не зрозуміє і не визнає, що у нього дух Ахава, терпимий до духу Єзавелі. Тим часом та ж сама доля чекає пастора і в іншій церкві. Поки ця область залишається незціленою в житті пастора, сатана продовжуватиме експлуатувати його через носіїв духу Єзавелі. Реальність така, що строга Божа милість допускає цьому мучителеві постійно бути жалом у плоті пастора, поки він не визнає в собі слабкість Ахава, не покається в ній і не отримає зцілення.